Налийте в кефір соду, і ваша шкіра буде сяяти. Цей метод я прочитала в книзі історії сина. Всі жінки Кенії використовували його. Нам потрібно три чайні ложки соди харчової. Додайте три чайні ложечки кефіру. Бажано два з половиною відсотка. Все добре перемішайте.
Кефір використовують у косметології вже понад п'ять тисяч років. Доказано, що Клеопатра купалася в молоці. Сода позитивно впливає на шкіру, збільшуючи кровообіг на містах, куди ми його мастимо.
Біру. А приготували ми з вами фантастичну маску для обличчя, який буде ефективно боротися з усіма вашими натуральними зморшками. Нанесіть цю масочку виключно на проблемні ділянки вашого обличчя. Це здебільшого лоб, ніздри носа і інколи можуть бути частинка очей. Залиши діяти хоча б на п'ять-десять хвилин, а потім змий тщательно водою. Подивись на мій лоб, ані одної морщинки немає, хоча мені вже тридцять шість.